Сьогодні я покажу, як отримати Саібер. Для цього спочатку вам треба виконати всі місії. Перша місія буде знайти кнопку, всі, нажати всі кнопки. Перша кнопка буде оця. Слідущу кнопку на цьому острові, вона буде тут. А далі кнопка буде десь в кустах. Десь в кустах. Во, отут. Далі нам треба йти на следующий остров, і таких кнопок нам треба п'ять. Следующая кнопка знаходиться теж на дереві. Следующая кнопка знаходиться отут. А следующая знаходиться на такому собі місці отут. Після цього завдання вам дають факел. Ой, який, блін. Вам, ті- вам відкривають проход. Ви, коротше, з цього острова йдете туди. От тут, отак треба зайти. Може забирати сундук і брати оцей факел. Після цього, що ви взяли факел, вибирайтеся сюди. І йдіть на пустинний, ідіть на пустинний острів. Він знаходиться, таку піраміду побачите. Зараз вам знайду. Або біля піратського острова, чуть-чуть отам, і буде там інший острів. Острів пустинний. Поки ви туди пливете, або йдете, то, то, то після цього, коли ви знаходитеся тут, ви заходите отак і йдете сюди. Берете факел і піджигаєте оце. Після того берете оцю чашу. Чому не взяти? Питаєтеся. Ви повинні піти на отой зимовий острів. І поки я поки я нічого, то підпишіться і поставте лайк по цьому відео. Зараз ми допливаємо до того острова. І поки ми до нього допливаємо, То малесеньким шансом там може лежати фрукт. Жаль, то не лежав. Далі, коли ви на зимовому острові, отута, корінчі, бачите, отаке капає? Там наставляєте і пробуйте ловити капельки. Коли наповните всю чашу, коротше, ідіть до такого бомжика. Зараз покажу. У цьому доміку. Ой, не у цьому, а отут. Даєте йому чашу, і він вам каже проклинати свого брата. Брат знаходиться на острові Бакі. Ну, він так тут далеко пливсти. Там якийсь баунті пукан. І поки ми пливемо, то, то, то потім він вам дасть задання. Коротше, коли ви допливаєте, то ми за... і отут, на цьому острові, у цьому N P C, він вам дає задання на боса. А бос знаходиться сам там. І вбиваєте там боса. Знаходитеся біля боса, то вбивайте його чим хочете. І ще забирайте сундук по приколу. Ну, що поки ви знаєте. Коротше, дальше. Дальше. Він вам, він вам подякує і дає одну таку штучку. Потім ви повинні піти на острів мавп. Зараз я все процеситься. Коли ви йдете до острова мавп, то берете оцю, оцю штучку, яку він вам дав, ідете і отуда відкриваєте двері. Тепер убивайте Шанкса. Звісно ж, я тут.
Вбили, вам випадає такий Саібер. Обзор на Сайбера. Є В один, є В два. В один я не пам'ятаю, бо я качав Сайбер. Коротше, перш, перша абілка Сайбера отака. В два. Абілка підходить для передвижения. Для, я так думав, дальних атак. Да. Дальше. Абілка самого Шанкса. Такий адрес. Дуже прикольний для такого сочетания. Вот сочетание з льодом. Короче, сочетание з льодом ви можете отак і отак. Вийде не таке непогане комбо. Тут і вас так кричить. Як ну здоров, коли він здох. Короче, всім пока. Побачимося.